Привіт! Вітаю всіх і кожного. Хочу розповісти вам нашу історію. Я не знаю, чи потрібно цим ділитися, чи не потрібно з усім всесвітом, але мені хочеться. Мій чоловік іде попереду, посміхається. Тож, ми <laughs> здійснили велике переселення з нашого сходу. Якщо хто не знає, то ми з окупованого міста Запорізької області. Більше року тому ми вимушені були виїхати з дому. Цілий рік прожили в Дніпрі, але там знову стало небезпечно. І ми прийняли рішення переселитися. Зібрали всі свої речі і переїхали на Вінниччину. В маленьке містечко. Тож, отака вона, наша історія. Лише позавчора ми переїхали і ще не зовсім адаптувалися. Купу справ потрібно вирішити. І наша машинка не витримала <laughs> лихої долі переїзду. Зламалася. Тому зараз вона на С Т О. А ми йдемо пішки. Але сьогодні будемо її забирати. Тож, ось так. Так що. Але мені Вінниччина дуже подобається. Тут дуже багато різних гарних локацій. І ми обов'язково їх всі відвідаємо. Так що не пропустіть, дивіться наші нові відео і підписуйтесь на мій канал, бо буде багато дуже цікавого. Всім миру!